Кубок Підкаменя має нового володаря. У неділю 24 травня відбулися фінальні ігри серед футбольних команд на Кубок Підкаменя, який розпочався ще 19 квітня. Участь у змаганнях взяли 6 команд із сіл Паликорови, Підкамінь, Батьків, Голубиця, Пеняки, Попівці. До фіналу дійшли команда Віятима села Батьків та Попівецький футбольний клуб. За результатами матчу перемогу здобув футбольний клуб Віятима. Відтак Кубок Підкаменя поїхав у село Батьків. Кому дістанеться чемпіонський титул, вирішували судді змагань Богдан Гладюк та Володимир Прощевський. Переможців і призерів Кубку Підкаменя нагородили депутат Львівської обласної ради Ігор Криськів, президент Федерації футболу Бродівщини Сергій Кобілковський та завідувач сектору молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації Наталя Гудима.
Я думаю, такі турніри, незважаючи на важкий час, що багато наших хлопців на кордоні з нашим сусідом, ворогом, але ми тут проводимо, показуємо, що життя в державі є і воно продовжується. Я думаю, такі турніри будуть вже традиційні.
Спорт на селі, особливо на селі, він не пропадає, а він щороку розвивається і долучаються до нього нові-нові лиця. Дуже рада вас вітати всіх сьогодні. І від імені Бродівської адміністрації, від імені сектору молоді і спорту дозвольте зараз приступити до нагородження. Так, вітаю. Вітаю. Ой, яка рука сильна.
Капітан команди! За перше місце нагороджується команда Віятима, село Батьків. Капітан команди!
Переможці і призери Кубку Підкаменя отримали пам'ятні грамоти, кубки та особисті медалі.